Центр соціально-психологічної реабілітації дітей служби у справах дітей Ізмаїльської районної державної адміністрації у селищі Суворове працює з тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року. З початком повномасштабного вторгнення Росії в Україну Кабмін видав наказ про евакуацію за кордон усіх вихованців дитячих будинків, інтернатів та подібних закладів із зон бойових дій. У березні двадцять другого року дітлахів Суворівського центру реабілітації було вивезено до Румунії.
Коли нам сказали, ми підготували дітей і вивезли дітей. Всіх дітей. Ну, в принципі, це були діти всього, всієї Одеської області, всі заклади нашого типу, які виїхали. Ми, цей регіон наш попав в Румунію. Кодлів під Брашовом. Добре містечко, але це не родина, не вітчизна наша. Дуже сумують, коли дзвонять, питають, коли забираєте додому, коли привезете нас.
Наразі триває процедура повернення дітей в Україну. Після цього їм будуть шукати турботливих опікунів або повернуть батькам.
Зараз у нас там вісім діточок. Потрошечку ми їх повертаємо, дітей. Зараз должна повернутися ще одна дитинка, яка, яку буде віддано під опіку. Це дуже велика радість. Ще там є діточки з Соф'янської громади, теж будуть шукати, де влаштувати їх в сімейні форми виховання. От, з Кілійського району є, з Кілії троє діточок. Теж потрошечку, потрошечку. Одного ми дитину вже віддали, відправили на е, обучать в Львівський залізничний технікум на машиніста.
Відновив свою роботу Центр соціально-психологічної реабілітації дітей лише у жовтні двадцять третього року, набравши вже нових вихованців. Наразі заклад нараховує дванадцять дітлахів, молодшому з яких лише два роки та чотири місяці.
Ті, що прибули до нас з знедолених, знедолені дітки, які прибули з проблемних сімей. Ну, разні, разні дороги ведуть до нас, але ми працюємо, це головне. Під час евакуації дітей ми ж не, не працювали, були всі, всі були на простої. Така була тиша, від якої стало, становилося страшно, бо в цьому місті, в цьому містечку постійно гомон, сміх. І це дуже страшно, коли здання, споруда для дітей, і в неї, в неї не чути дітей. Це страшно. А зараз велика приємна новина, що запрацював наш центр. Це дуже добре, і ми чекаємо, чекаємо діток.
На світле свято Різдва Христового вихованці закладу підготували концерт. Перевдягнувшись у біблейських персонажів, вони відтворили справжній вертеп.
На цей світ грішний нині прислав Господь нам свого сина. Він народився у яскині, де бідні люди та бідлина.
Різдво, Різдво, бажаю я щоднини добра і щастя всій своїй родині. Дід Мороз привітний, він багатодітний, скоро завітає подарунки чималі. А Дід Мороз мішком зайде на поріг і під ялинку складе подарунки.
Отримали на свято дітлахи свої різдвяні подарунки від агрохолдингу «Дунай Агро» в особі Дмитра Зеленкова та Євгена Камінського, жіночого клубу лідерок «Сила жінок» в особі Ольги Колесниченко і Катерини Ізмайлової та митного посту міста Ізмаїл.
Дякувати, мабуть, Абашу Родіону Анатолійовичу за те, що він доклав всіх зусиль. І Служба у справах дітей Одеської області Наталії Утюпіної дякую для того, що центр запрацював. Тому що чужих дітей не буває, і в такий тяжкий час військовий все одно діти потребують тепла і ласки. Я хочу велике сказати дякую Лідії Іллінічні, тому що вона практично віддала своє життя для того, щоб ці діти мали материнську любов, мали тепло, і вони на Новий рік святкували свято, вони мали радість. Чужих дітей не буває, всі діти наші.
Все буде добре.
Директорка закладу закликає адміністрацію громад Ізмаїльського району, зокрема службу у справах дітей, до співпраці, адже двері центру відкриті для дітлахів, що потребують реабілітації та підтримки досвідчених вихователів та психологів. Ксенія Переверзева, Юрій Слободяний для Юг Тудей.